Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Нещодавно Вінниця приймала гостей, заступниця міністра соціальної політики. Власне, посадовиця познайомилася з реалізацією проєкту «Центри життєстійкості». Розкажіть, які відгуки було чутно і взагалом, як працює Центр життєстійкості, як працюють психологи, якщо можна, такі результати.
Так, дійсно, нещодавно був візит заступника міністра соціальної політики Уляни Токарєвої, яка перебувала з візитом саме в Вінницькій військовій адміністрації нашій, але одним із напрямків її роботи в ті дні це було відвідування Центру життєстійкості. Також вона познайомилася з роботою фахівців Департаменту соціальної політики, вона відвідала офіс соціального спрямування, мала також можливість в ході і поспілкуватися з нашими помічниками ветеранів, так як в нас діє ця опція для ветеранів і ветеранок. Але однією із таких напрямків це цілеспрямовано було відвідування Центру життєстійкості. І спілкувалася пані Уляна з фахівцями, з тими, якими працюють в Центрі життєстійкості. Хочу сказати, що роботу оцінила вона як потужну роботу, тому що Центр життєстійкості в нас відкрився в лютому місяці 2024 року, але от за цей час саме команда, штатний розпис яких на сьогоднішній день фахівців складає 12 осіб. Слід сказати, що вже такі вагомі показники є, тому що комплексна програма життєстійкості – це психологічна підтримка в основному, і слід сказати, що проведено навіть групових таких з послуги життєстійкості надано більше як 2500 охоплено осіб, і також індивідуально займаються психологи з тими людьми, які звертаються, то теж понад 3000 надано таких консультацій і такої послуги, як життєстійкість. Тут працюють і психологи, соціальні фахівці супроводу, кейс-менеджер. Тому така команда, яка надає всі ті послуги, які входять саме до проекту життєстійкості. І ми одні із перших в Україні запровадили, взяли участь в цьому проєкті. Нам було запропоновано приміщення, яке знаходиться на Космонавтів 30, третій поверх, обладнано відповідними там меблями. І Є відповідний графік, люди звертаються, але слід сказати, що проект мав розпочинатися, і однією із умовою проекту це було створення саме центру життєстійкості на базі або громадської організації, а в нас створено або на базі, наприклад, фізична особа-підприємець. Так, в нас Наталя Нагірняк, вона є фізична особа-підприємець, саме вона взяла участь в цьому проєкті і на базі, скажімо, діяльності надається така послуга, як життєстійкість, яка є на сьогоднішній день досить така і важлива, і необхідна, тому що звертаються різні категорії, це і сім'ї загиблих захисників і захисниць, військовослужбовці, матері, дружини, внутрішньо переміщені особи. Досить важливо і вислухати людину, порадити, надати психологічну допомогу. Також фахівці працюють і по заключених меморандумах з тими закладами, наприклад, охорони здоров'я, де перебувають наші військові. Це теж втручання, якби зразу, як людина поранена попадає в відповідний заклад, то теж важливо підтримати, надати консультацію, надати психологічну підтримку. Тобто надається така всебічна розширена допомога, тому що дійсно послуга життєстійкість, вона є комплексною.
Чи вистачає от фахівців, які працюють, чи не потрібно розширювати, і чи працюють вони з дітьми?
Ну, слід сказати, що на сьогоднішній день вони так працюють із дітьми, і на сьогоднішній день якби практика показує, що поки вистачає працівників, але хочу сказати, що це проект експериментальний, він буде діяти до кінця 2024 року, а далі подивимося в 2025-му, які будуть умови, чи буде продовжено, чи буде якісь змінено, наприклад, щось в реалізації даного проекту.
А от якщо говорити саме за зміни цього проєкту, чи спілкуєтеся з іншими центрами життєстійкості, які є у Вінницькій області, чи, можливо, навіть і в сусідніх областях?
Так, я знаю, що у центрі життєстійкості є відповідна постанова, і були проведені ряд зум-нарад, таких онлайн-нарад, і була проведена презентація, але відкривалися ті, скажімо, в тих містах такі центри життєстійкості, де приміщення відповідало вимогам, тому що Національна сервісна соціальна служба, вона виходила, вона перевіряла, тому що є відповідний перелік вимог до приміщення. І як тільки ми зрозуміли, що ми відповідаємо вимогам, ми відразу взяли участь в проєктах. Такі проекти є, такі центри життєстійкості є в таких містах великих, це і Житомир, Кривий Ріг, і в ряд інших містах. Щодо, скажімо, в нашому регіоні я не готова зараз сказати.
Якщо говорити про компенсації, які діють у Вінницькій територіальній громаді, розкажіть, на чому зараз саме зосереджена ця компенсація, тобто які це напрямки роботи? Це більше для родин загиблих захисників, для військовослужбовців?
Компенсація в нас зараз потужно така прийнята програма для підтримки наших малозахищених категорій, і одним із пріоритетів є це турбота. Тому важливим є те, що турбуємося про наших громадян, наших людей, наших вінничан. І саме з цією метою ми бачили, що йшли відключення світла, і дивимося на випередження. Якщо будуть повторюватись блекаути, то досить важливо підтримувати наших вінничан. В першу чергу це родини членів сімей загиблих, померлих, безвісти зниклих за особливих обставин. Це багатодітні сім'ї, які отримують пільгу на житлово-комунальні послуги відповідно розрахунку по доходам і перебувають на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Це малозабезпечені сім'ї, які отримують допомогу як малозабезпечена сім'я. Це також і якщо отримують жінки допомогу державну як одинока мати. Це також і сім'ї, де виховується дитина з інвалідністю до 18 років. Також це і наші особи пенсійного віку, пенсіонери, підопічні, які перебувають на обліку в Вінницькому міському територіальному центрі і отримують допомогу соціальну на дому. Слід сказати, що всі ці, скажімо, як я назвала категорії, вони мають право на відшкодування вартості і встановлення безперебійних джерел живлення. Мова йде про інвертори та акумулятори. Вінницька міська територіальна громада з бюджету відшкодовує 50% вартості за придбання і встановлення, але не більше 40 тисяч гривень. Тобто, якщо домогосподарство придбало, наприклад, інвертор за 80 тисяч гривень, то відшкодовуємо 40 тисяч гривень. Якщо придбали вони, наприклад, понад 100 тисяч гривень, то відшкодовуємо 40 тисяч гривень. А якщо придбали до 80 вартістю до 80 тисяч гривень, наприклад, 30 тисяч, то відшкодовуємо 50% вартості. Тобто, ще раз наголошую шановним нашим мешканцям, вінничанам, ті, хто, як я перераховувала ці категорії, ви до них відноситеся, то 50% вартості з бюджету Вінницької міської територіальної громади ви отримуєте за придбання та встановлення саме інверторів живлення. І для цього потрібно звертатися до управлінь соціального захисту населення за адресами Космонавтів 30, другий поверх, та Замостянська 7, також другий поверх. Подається заява на ім'я міського голови, подаються відповідні документи, це підтвердження, що ти є однією з таких категорій, тобто якщо це Член сім'ї загиблого, має бути посвідчення відповідного зразка. Якщо це, наприклад, багатодітна сім'я, також є посвідчення. Якщо це внутрішньо переміщена особа і відноситься до таких з цих категорій, як ми перерахували, то вона має бути також перебувати на обліку в департаменті соціальної політики і отримувати, наприклад, допомогу як внутрішньо переміщена. А якщо допомогу вона не отримує, а просто перебуває, то має бути довідка. Ну, у нас в базі є це, ми бачимо, що це внутрішньо переміщена особа. Також подаються документи з пред'явленням оригіналів паспорта і ідентифікаційного коду. Ми потім робимо копію відповідно цих документів, а також додаються обов'язково ще довідка з банківської установи про відкриття рахунку, тому що туди перераховується саме сума компенсації. І одним із таких документів, який самим таким є головним, це підтвердження саме вартості. Тобто це може бути чек, це можуть бути якісь розрахункові такі документи, це є накладна, тобто підтвердження, що людина придбала, домогосподарство придбало саме такий інвертор чи акумулятор живлення. І досить важливо, коли виходить робоча група, тому що проводиться обстеження, чи дійсно співпадають ці моделі, наприклад, в чекових розрахунках і на дому, як вони вже під'єднали, встановили, щоб не було розбіжностей. Якщо всі документи в порядку, подали домогосподарство, один із представник з домогосподарства звернувся, подав документи, написав заяву на ім'я міського голови, далі виходить робоча група, це представник департаменту соціальної політики, представник, наприклад, якщо це приватний сектор, то представник квартального комітету, якщо це помешкання квартирне, то це або представник ОСББ чи управляючої компанії. Складається акт відповідний, що дійсно всі відповідають тим моментам, які є в документах, що є такий пристрій безперебійного живлення. І далі вже виноситься на розгляд комісії. Комісія розглядає і приймає рішення. Якщо все нормально, належним чином всі документи оформлені, то приймається рішення про надання компенсації. Але якщо, наприклад, хочу сказати, що є в нас і дві відмови, тому що звертаються люди, які не є членами територіальної громади. Саме ця компенсація поширюється на тих людей, які є членами нашої територіальної громади. І оці категорії осіб, які я перерахувала, вони мають бути включені в єдиний міський муніципальний реєстр.
Скільки вже діє ця програма і скільки людей вже отримали компенсації?
Програма діє з липня місяця 2024 року. І саме ті, хто придбав, саме ті домогосподарства, які придбали такі безперебійні джерела, вони мають право на компенсацію. Тобто до того, якщо людина придбала, то вони не можуть зараз звернутися за компенсацією. Тому це важливо знати і важливо знати, що саме члени нашої Вінницької міської територіальної громади. І було опрацьовано, скажімо, всі ці люди повідомлені, що вони мають право, тому що фахівці працюють, телефонують, запрошують. Досить багато людей і самі телефонують, добре, я подумаю, дякують, тому що це важливо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день в нас до кінця року, на цей рік було, так як програма 7-го місяця задіяла, виділено 1 мільйон гривень, але вже майже 650 тисяч це вже використано. Я думаю, що ми, як будуть звернення збільшуватися, поступати, то я думаю, що будуть виділятися ще додатково кошти на таку програму. І я думаю, що зараз у нас якби відключень світла нормально все, тому люди ще не досить так пішли, скажімо так, подавати звернення. А листопад, грудень, дай Боже, щоб все було добре, але якщо буде блекаут, то будуть звертатись. І слід сказати, що звернення, от я сказала, їх на сьогоднішній день 26 є, і вже 21 особа, яка зверталась як представник від домогосподарства, вони вже отримали компенсацію. Суми компенсації досить різні. Тут немає, наприклад, телефонують люди і кажуть, а чи залежить, наприклад, що я буду придбати цей пристрій живлення, чи це залежить від житлової площі будинку, чи загальної. То слід сказати, що немає ніяких обмежень, чи це квартира, чи це приватний будинок, і немає ніяких обмежень щодо площі. Суми компенсації досить різні, це сама сім'я, домогосподарство визначає, що їм потрібно, чи їм потрібно запустити котел, чи потрібно, щоб все в квартирі чи в помешканні працювало. І залежить, звісно, від фінансових можливостей кожного домогосподарства.
Ще одна компенсація, програма компенсації, яку ви нещодавно проанонсували, це про те, що ветеранам з інвалідністю компенсовують вартість переобладнання автомобіля на ручне керування. Яка ситуація з цією компенсацією? З попередньою ви сказали, що люди звертаються, активно звертаються. Яка ситуація тут і, власне, про умови?
Компенсація саме спрямована на підтримку наших захисників і захисниць. У нас діє в територіальній громаді саме така програма підтримки захисників, захисниць безвісти зниклих за особливих обставин. Тому одним із напрямків цієї програми саме є і те, що ми таку Ввели, скажімо, компенсацію за переобладнання авто на ручне керування для осіб з інвалідністю внаслідок війни, захисникам, нашим захисницям, саме в кого ампутована або одна, або дві нижніх кінцівки. Якщо є така потреба, то саме особа з інвалідністю внаслідок війни, вони звертаються також до управлінь соціального захисту населення Департаменту соціальної політики, відповідно на офіси соціального спрямування, також подають заяву на ім'я міського голови, також подають всі відповідні документи, які підтверджують його статус. І також обов'язково має бути акт виконаних робіт про саме вже виконане переобладнання. Але наголошую на те, що саме переобладнувати мають право ті, наприклад, підприємства чи автостанції, які мають відповідну ліцензію. Ми на це наголошуємо, але немає зовсім ніякої прив'язки, що ми рекомендуємо. Тобто сама людина, сам ветеран, він визначає, де йому краще, наприклад, це зробити, але наголошую, що має бути відповідна ліцензія. Сума компенсації до 35 тисяч гривень, тому що якщо там, наприклад, у нас компенсація за безперебійні джерела живлення стоїть там, наприклад, 50% чітко, але не більше 40 тисяч, то тут до 35 тисяч гривень, тому що вона може, наприклад, бути і 35 тисяч гривень, і, наприклад, 12 тисяч гривень, 27 тисяч гривень, то відшкодовується або по фактичному вже вартості переобладнання, а якщо це складає 35, якщо це складає більше як 35 тисяч гривень, то відшкодовується 35 тисяч гривень. Теж проводиться широка така робота і в засобах масової інформації, в соціальних мережах. Всі наші особи внаслідок війни, які мають на це право, незалежно чи це перша група, чи друга, чи третя, вони фахівцями департаменту повідомлені і в телефонному режимі, і на прийомах звертались. Тобто люди про це знають, але, як кажуть наші хлопці і дівчата, ми ще думаємо. Звернень в нас ще не було.
Якщо говорити за ветеранів, їх родин, то Департамент соціальної політики активно працює в цьому напрямку. І от ви проанонсували також невдовзі, не скоро, дуже скоро відбудеться гра в більярд. Розкажіть, власне, про неї. Це до Дня захисника і загалом про усі заходи, які відбуваються на підтримку ветеранів, їх родин та дітей.
Так, ветерани і ветеранська політика на сьогоднішній день – це пріоритет будь-якої громади, пріоритет держави. Ми знаємо, що в нашому місті проводилися і форуми в червні місяці щодо підтримки ветеранської політики. Ось недавно також за участю міського голови теж був форум «Підтримка ветеранів – це пріоритет держави і громади», де також були присутні і заступники міністрів, і народні депутати, і голова військової адміністрації на сьогоднішній день виконує обов'язки. Тому Велика увага приділяється, і навіть коли відкривали форум, то голова офісу омбудсмана, він навіть сказав, що він Вінничина, і було сказано, що Вінниця, рухаємося в правильному напрямку, тому що задіяні гарні програми і відчувається, що ветеранська політика розвивається і надається всі ті опції, які на сьогоднішній день потрібні ветеранам. Але є ще над чим працювати. Ми бачимо, що і розуміємо, що кількість ветеранів буде зростати, але ми працюємо в місті Вінниці і досить позитивно, потужно працює, як ми привикли говорити, помічник ветерана офіс, сервісний офіс, але на сьогодні це вже фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тому досить велика така підтримка надається тим, хто звертається, хто, наприклад, тільки прибув з фронту, чи взагалі це сім'я загиблого, померлого, вони також працюють, розказують. І досить багато питань вирішується і у співпраці з департаментами, з закладами медичними, реабілітаційними, тому що звертаються з різними питаннями. І вже наші помічники ветеранів, вони надали понад 37 тисяч таких послуг. І питання від юридичного, наприклад, спрямування до особистого, тому що людина, яка приходить і бачить таку людину, яка пройшла життєвий шлях, як вона, то вона і відкриється, вона навіть про своє особисте може більше поговорити, бо коли заходить людина і бачить, наприклад, офісного працівника, то все рівно вислуховує все, що потрібно в межах правового поля, розповідаємо, тому що досить важливо, коли звертаються ветерани, надати послугу комплексну, і в нас діє єдине вікно, що якщо звернувся чи ветеран, чи член сім'ї ветерана, то на одному місці, не бравши нікуди там талон, не перенаправляється, а працюють фахівці, відведені певні робочі місця в офісах соціального спрямування, діє єдине вікно. Ми адмінсервіс ветеран, ми запустилися по адмінсервісу ветерана в минулому році, в травні місяці в тестовому режимі, але вже зараз ми працюємо на повну потужність, тому тільки з'являється талон «Є ветеран», він приймається позачергово і надається повністю комплекс послуг, де розповідається за всі пільги, гарантовані державою, за всі міські муніципальні пільги, також за всі ті програми, які діють, наприклад, для дітей по фізичній культурі, наприклад, чи по охороні здоров'я, на що мають право, вивчаються потреби. Якщо це військовослужбовець, наприклад, який на сьогоднішній день перебуває на фронті, то він має також бути спокійний за свою сім'ю, за своїх дітей. І міська влада, будь-яка громада прикладе зусиль, щоб дійсно він відчував спокій, що тут сім'єю опікуються. Такі члени сімей мають також право, не мають право, а ми їх запрошуємо, щоб ми складаємо акт для визначення соціальних і побутових потреб. І ми, спілкуючись з ними, вже заповняє та особа, яка підійшла, саме які є потреби. Потреби, можливо, це оформлення адресних державних допомог, можливо, це оформлення пенсійних виплат, можливо, це юридичні питання, а також і різні є питання, наприклад, як я вже говорила, це питання чи освіти для дітей, чи оформлення в садочок, чи це питання такого його медичного спрямування. Далі оці всі питання, вони опрацьовуються. І слід сказати, що сьогодні, на сьогоднішній день в роботі біля 900 таких питань ще в роботі, а більше 7 тисяч вони вирішені. Тому ми розуміємо, що наше основне завдання як Департаменту соціальної політики, соціальних структур міста, це наші ветерани все розказати, допомогти, оформити, з'ясувати. Навіть якщо це не наші питання, то ми працюємо зі своїми колегами, громадським сектором для того, щоб вирішити питання в межах можливого, а якщо неможливо, то скомунікувати так, щоб надати повну таку комплексну допомогу. Тому що ми розуміємо, що ми таким людям зобов'язані і життям, і дякуємо їм і за спокій, і за те, що вони в нас є. Тому має бути в них спокій за те, що ми робимо свою роботу надійно в тилу.
Дякую вам за те, що про Вінницю говорять, і про те, що піклуєтесь і ветеранами, і усіма сферами життя, яке потрібно кожному громадянину і мешканцю Вінниці.
Так, дякую. Слава Україні!
Героям слава! А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Валентина Войткова, директорка департаменту соціальної політики Вінницької міської ради.